Добрий день, шановні колеги, нинішні та майбутні. Сьогодні хочу розповісти вам про фармаконагляд, його важливість для медицини та фармацевтичної промисловості. Декілька слів про себе. Я Галина Андріївна Кордеро, начальник відділу фармаконагляду, уповноважена особа, відповідальна за фармаконагляд, клінічний експерт, акціонерне товариство «Фармак». Маю медичну освіту, досвід роботи практичним лікарем в галузі терапія внутрішні хвороби, а також науковий бекграунд. На що я хочу звернути вашу увагу, шановні колеги, що фармаконагляд – це справа кохання життя, тому що в цій галузі комбінуються знання як з практичної медицини, так і набуті знання з фармаконагляду в регуляторному полі, також фармаконагляд в клінічних дослідженнях, також безпека та застосування лікарських засобів в клінічній практиці. Це ви можете зауважити. А яка ж різниця з клінічної фармакології? Клінічна фармакологія вивчає теоретичні, теоретичні та практичні особи, основи застосування лікарських засобів, але без зазначення застосування лікарських засобів, наприклад, в особливих популяціях, це діти, особи похилого віку, це, е, беручи до уваги також основи взаємодії лікарських засобів, як з хворобами у пацієнта, так і супутньою терапією, так і, наприклад, овердоз, тобто застосування і, і виявлення передозування лікарських засобів, і всі питання пов'язані безпосередньо з безпекою та ефективним застосуванням лікарських засобів. Основна проблема практикуючих лікарів – це лікування основного захворювання. Тобто гастроентеролог лікує, наприклад, захворювання шлунку, кишківника, печінки, але пацієнт може хворіти декількома захворюваннями. Тому це важливо враховувати як взаємодію ліків з основними захворюваннями, так взаємодію з супутніми захворюваннями. Це дуже важливо. А також враховувати алергологічний анамнез, тобто чи є в анамнезі у даного пацієнта алергічні захворювання, а яку їжу вживає пацієнт, тому що також важливо взаємодія лікарських засобів саме з їжею.
Зараз все більше інформації ми отримуємо про важливість врахування цих аспектів практичній діяльності саме лікарів, медичних працівників, провізорів, клінічних фармакологів, фармацевтів, тобто всіх, на, всіх наших спеціалістів, які відповідальні за безпеку пацієнта. Фармаконагляд – це наука. Я акцентую вашу увагу, що саме наука і діяльність пов'язана з виявленням, оцінкою, розумінням та запобіганням побічних ефектів або будь-якої іншої проблеми, пов'язаної з ліками та вакцинами. Всі ліки та вакцини проходять ретельну перевірку на безпеку та ефективність за допомогою клінічних випробувань, перш ніж вони будуть дозволені до застосування. Однак процес клінічних випробувань включає вивчення цих продуктів лікарських засобів на відносно невеликій кількості відібраних осіб протягом короткого періоду. Деякі побічні ефекти можуть проявлятись тільки після того, як ці лікарські засоби будуть використовуватись населенням, включаючи людей з іншими супутніми захворюваннями та протягом тривалого періоду часу. Фармаконагляд включає в себе моніторинг та нагляд за безпекою ліків, що допомагає виявити будь-які потенційні ризики, пов'язані з ліками, як до його випуску на ринок і після реєстрації лікарських засобів на фармацевтичних ринках. Сам процес фармаконагляду допомагає захистити як пацієнтів, так і медичних працівників від будь-якої потенційної шкоди, заподіяної ліками, та розробити заходи мінімізації ризиків при медичному застосуванні лікарських засобів, визначення співвідношення ризик користування, ризик-користь при медичному застосуванні лікарських засобів. На першому місці завжди знаходиться безпека пацієнта. Належне функціонування системи фармаконагляду гарантує пацієнтам лікувально-профілактичних установ, заявникам, власникам реєстраційних свідоцтв та регуляторним органам, що ліки безпечні та ефективні для використання та що пацієнти отримують належну медикаментозну терапію. Сьогодні фармаконагляд є актуальною областю, що швидко розвивається, медичної та фармацевтичної промисловості, яка відкриває величезні можливості для розвитку та набуття нової спеціальності для інтернів, лікарів різних спеціалізацій, клінічних фармакологів, фармацевтів та провізорів.
Фахівці, які мають бажання опанувати нову спеціальність, повинні мати вищу медичну та фармацевтичну освіту, глибокі академічні знання саме з клінічної фармакології, біохімії, патологічної фізіології, патанатомії, анатомії, гістології, а також це фундаментальні спеціальності, фахові спеціальності, які вивчаються в медичних університетах. Але цього не досить і повинні бути глибокі знання клінічних дисциплін, тобто це внутрішні хвороби, і хірургія, і гінекологія, і отоларингологія, і офтальмологія та інші спеціальності, інші спеціальні науки медичні. Чому? Тому що спеціаліст з фармаконагляду, професіонал з фармаконагляду кожен день зустрічаються з безпекою застосування лікарських засобів при різних захворюваннях, також беручи до уваги, що один пацієнт, як приклад, може хворіти як з цукровим діабетом, гіпертонічною хворобою, ішемічною хворобою серця, мати проблему з зором, і ми бачимо цей комплекс захворювань паралельно з застосуванням декількох лікарських засобів, і в результаті саме спеціаліст-фармаконагляд повинен визначити причину виникнення побічної реакції, також виробити, розробити заходи з мінімізації ризиків, тобто що потрібно зробити, щоб у даної категорії пацієнтів не виникали побічні реакції, і також визначені співвідношення ризик-користь. Тобто, а що на сьогоднішній день ризик чи користь превалює е, в даного пацієнта. Тому, е, враховуючи е, таку перспективу застосування персоналізованої медицини на різних фармацевтичних ринках і необхідність комбінаторних знань, то і ще хочу наголосити вам, що недостатньо саме клінічних знань, потрібні знання джі екс пі, тобто це знання і застосування лікарських засобів у пацієнта, плюс знань процес розробки лікарських засобів, знань процесу клінічних досліджень, тобто джі сі пі, знань процес, як виробляються ліки і основні ризики, які можуть виникати на різних етапах життєвого циклу даного лікарського засобу, включно в даного пацієнта або в категорії пацієнта, або популяції, і це все повинно мати практичний вихід, а саме безпека пацієнта. Тому ми вирішили і розробили курс з фармаконагляду, і потрібно проходити відповідне навчання з фармаконагляду для отримання цих знань актуальних, які зараз грають велику роль для забезпечення безпеки пацієнта. Ми пропонуємо вам пройти навчання на тему «Фармаконагляд. Базовий курс». Запропонований курс – це оптимальний спосіб отримати базові знання та практичні навички, пов'язані з фармаконаглядом. Даний курс відкриває широкі горизонти в отриманні нової професії фахівець з фармаконагляду, професіонал з фармаконагляду. Це навчання гарантує вам якісну, початкову, ґрунтовну підготовку з питань безпеки ліків, клінічної практики, оцінки повідомлень про побічні реакції та визначення причинно-наслідкового зв'язку між виникненням побічних реакцій і застосуванням лікарських засобів, управлінню сигналами та ризиками і основам розробки документів з фармаконагляду, а саме це регулярно обновлений звіт з безпеки лікарського засобів, план управління ризиків лікарського засобів і доповнення до клінічного огляду лікарських засобів, принципів проведення моніторингу літератури з безпеки лікарських засобів, питань регулювання в галузі фармаконагляду та знань саме належної практики з фармаконагляду Good Pharmacovigilance Practice та клінічних випробувань G C P Good Clinical Practice. Ми пропонуємо навчання у зручному онлайн-форматі. Ви можете навчатись у зручний для вас час. Проте, ви завжди на зв'язку з тренером. Усі питання ваші отримають відповіді. Приходьте на наш курс, і ви станете успішним і затребуваним фахівцем з фармаконагляду в майбутньому.